Нещодавно учні 9 класу Сарненського ліцею №5 побували з пізнавальною екскурсією в інформаційному та навчально-тренувальному центрах Рівненської АЕС. Для старшокласників це було перше знайомство з найбільшим енергогенеруючим підприємством західного регіону. Розпочали екскурсію з інформаційного центру Полісся підприємства. Там дітям розповіли про історію будівництва та розвиток атомної електростанції. Старшокласники мали змогу побачити також і макети енергоблоків ВВЕР-440 та ВВЕР-1000.
Вразило побачити тепловидільну збірку. Хотілося завжди знати, яких вона розмірів. Чесно кажучи, я вважав, що скоріш, мабуть, буде більше, але все одно досить велика. Я ще до кінця не вирішився, але розглядаю як варіант працевлаштування на даній енергостанції.
Вчитель фізики Сарненського ліцею Олександр Галушко розповів, що основи ядерної фізики починають вивчати в 9 класі, де учні знайомляться із поняттям будови атома. Він каже, що організував для дітей цю екскурсію, бо розуміє, теорію краще підкріплювати практикою.
Макети максимально відповідають тому справжньому стану атомної станції. Тут конкретизовано, технічно деталізовано, багато приладів, багато технічних моментів, які взяти для себе для озброєння, збагатити свої навики і підчерпнути це для того, щоб викладати на уроках фізики.
Іван Чепурко, інструктор навчально-тренувального центру РАЕС, розповів старшокласникам про важливість та відповідальність роботи атомників, зокрема оперативного персоналу. Діти із захопленням розглядали повномасштабні тренажери та активно спілкувалися із працівниками електростанції.
Ми проходили з фізики атомну енергетику, та тут більш точніше я все зрозуміла. Екскурсія мені дуже сподобалася. Я її раджу для тих, хто хоче тут працювати.
Незабутнє враження в учнів справила екскурсія в навчально-тренувальному центрі РАЕС. Ангеліна Панасюк, дев'ятикласниця Сарненського ліцею, каже, що їй отримана інформація стане в нагоді, оскільки в майбутньому планує навчатися за технічною спеціальністю.
Екскурсія була дуже захоплююча. Найбільше мене зацікавив навчальний тренувальний центр. Я мала можливість тестово зупинити блок. Це були неймовірні враження, це було дуже цікаво.
Такі візити не лише розширюють кругозір дітей, а й допомагають зробити свідомий вибір професійного шляху. Учасники заходу активно ставили запитання, цікавилися професіями в атомно-енергетичній галузі та навчальними закладами, де можна здобути відповідну освіту.
Хочеться донести до дітей саме важливість безпекового моменту, оскільки ця енергетика є ключовим стратегічним об'єктом. І під час бойових дій з країною-агресором, щоб діти розуміли, наскільки це все відповідально і має таке стратегічне державне безпекове значення.
Цей день надовго залишиться в пам'яті ліцеїстів. Цікаві розповіді, інтерактивні експозиції та живе спілкування з атомниками, можливо, надихнуть сучасну молодь обрати атомну освіту. Адже за атомною енергетикою майбутнє України. Людмила Скіпчик, Олександр Сніжко, УІТАЗГ РАЕС.